Папки, підписи, папери. Якщо саме так виглядає ваш робочий день, час змінювати реальність. Замість друку – надсилання документів у кілька кліків, замість ручного заповнення – автоматизація та зберігання в електронному форматі. Мене звати Тетяна Моїсенко, я податкова консультантка, амбасадорка сервісів «Вчасно». Запрошую вас на навчання, де покажу, як можна організувати кадровий документообіг онлайн. Безпечно і згідно з чинним законодавством. Цей курс для вас, якщо ви щодня витрачаєте години на погодження, підписи і друк кадрових документів. Разом ми розберемо перші кроки у роботі з кадровими документами в електронному форматі, як організувати все законно та згідно з чинним законодавством, як працювати з прийомом, відпустками, звільненнями онлайн. Всі основні моменти у роботі «Вчасно кадри» та «Вчасно ЕДО». Як не боятися перевірок та як до них підготуватись. Лише практика, приклади і готові рішення для вашої компанії. Маєте кадрові питання? Залишайте їх за посиланням та реєструйтесь на навчальний курс. Час цифровізувати кадровий документообіг і працювати по-новому.